Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. Сьогодні хочу разом з вами побалакати про чемерники, трішечки занотувати, як він виглядає на початку грудня 2025 року. Це є той чемерник, який ми з вами саджали, я вам його показувала, розказувала. І також ви можете подивитися, як він виглядав, коли до мене приїхав, і як він виглядає зараз. Це неймовірна красунечка, це той сорт, який саме квітує у грудні. Тому є підтвердження, пізніше я вас з ним познайомлю, а зараз хочу показати, як виглядають ці квіточки саме на цей період. І подивіться, вже початок у нас зими, було на Харківщині вночі мінус 2, і ось так тримаються ще квіточки. Отак виглядають ці листочки темно-зеленого відтінку. І, звісно, також мені подобається ось ця ніжка. Обожнюю цікаві рослини, нестандартні по кольору або по їх розміру. І, звісно, мене привабив цей сорт чемерника, коли я обирала, який же мені краще обрати, купити. Знаєте, це та історія, коли їх повна різних, з серій різних вони бувають, а сортів так і тим паче. Але для мене була важлива акцентуватися на його цвітінні, тобто, щоб воно було зимове. Ось його назва. Ви можете подивитися, крім назви, також на саме місяці, коли він квітує, на його розміри. І для мене це було важливо, щоб він був невеликий і також квітував взимку. Зветься цей сорт Фрості. Це є німець, як то кажуть, і мені дуже сподобався цей сорт, коли він був на світлинах у продавця. Ну, а тепер я буду також, як і інші садівники, розплідники, селекціонери та таке інше, бачити його цвіт. В нього дуже здорові листочки, вони темно-зелені, такі плотнесенькі, не м'які, бо є деякі сорти м'які, а листочки мають при вегетації, а це саме такий, знаєте, плотнесенький, темно-зеленого відтінку, вони здоровенні дуже. І також мені подобається його висота і його загальний вигляд у ландшафтному дизайні у садочку. Темно-зелені листочки і дуже цікавий відтінок пелюсточок на початку закладання.
бруньочків. Подивимося, як він буде розквітати, бо коли він до мене приїхав, він був в білих відтінках, майже в лаймових, бо вже було його закінчення. Бачите, з пахізандрою він в мене варігатною зростає, з примулкою. Претіполі вона є така величенька по своєму габітусу. І мені здається, ось ці поєднання темно-зелених листочків, трошки варігатних і також світло-зелених на фоні ось цих бруньочків, пуп'яночків, вони ідеально будуть виглядати. Також мене бентежить і цікавить, подивіться, які в нього стебла, вони є темного відтінку. І мені здається, на фоні квіточок ось цих вони будуть чудово виглядати. Подивіться, скільки тут закладено пуп'янків. Дуже мені хочеться подивитися, не можу дочекатися цієї краси. Мені також дуже цікаво і, знаєте, зворушливо дивитися на ось ці молодесенькі листочки, і вони мають таку прожилочку по листочкам. Ну, я маю на увазі не в старих листях, а саме у молодесеньких. Дуже цікаво виглядає загалом. І коли він в мене наростить ще більше свого габітусу, буде просто неперевершено виглядати. Але це така моя думка. Розкажіть мені свою, чи ви спостерігаєте за чемерниками, чи цікаві вам такі не дуже величкі зміни, коли він вегетує, коли він починає квітувати, чи ви все ж таки, як і більшість садівниць, заглядує до нього, роздивляємось ми їх. І у мене ось тут, бачите, з тисом поруч зростає, це сорт робуста, якщо не помиляюся, ну, такої, знаєте, форми фастігіатної. Також ось є ялиця Red Tail, він в мене непогано виглядає, цей кущ хвойної рослини, точніше дерево. Ну, але все буде змінюватися з часом, і, звісно, я буду вам про це розказувати, показувати. А поки що прошу вас не забути підписатися на мій канал для того, щоб роздивитися та подивитися в подальшому на ці рослини. Ось такий гарний, симпатичний є у мене чемерник в моєму садочку, який знаходиться на Харківщині на сьогодення, але згодом все буде змінюватись, і я вам про це буду розказувати. І ми з вами будемо милуватися ось цими кольорами пелюсток. Бачите, вони такі рожеві, і мені цікаво, коли вони будуть розкриватися, які ж вони будуть всередині, чи білі, чи все ж таки ось з таким відтіночком. Листочки молодесенькі, просто неперевершені. Тому, друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Усім пока-пока, хай вам усім щастить, перемоги нам та добробуту. Завжди ваша Іра та до нових відеороликів.